Чоловік Гайду, голови суду, яка виносила рішення, зараз діючий працівник Департаменту внутрішньої безпеки. Крім того, він по, не пам'ятаю, який закон, щоб зараз не потрапити в свою ж ловушку, але він є. Він по сумісництву є керівником територіального сервісного центру. Що це дає в аргументацію на, ну, чому я хочу долучити саме цю інформацію? Працівники Департаменту внутрішньої безпеки, які мене допитували на вулиці, намагалися вручити протоколи, а також фіктивні свідки. При клопотанні в суді першої інстанції пані Гайду мені відмовила в допиті і виклику цих свідків, що напряму вона повинна була, по-перше, заявити відвід, тому що її чоловік безпосередньо є оперуповноваженим підполковником поліції внутрішньої безпеки. Тому це все логічно. Відсутність на допиті, який має істотне значення, що вони взагалі не мали права складати цей протокол. Друге, це фіктивні свідки, і я не зміг реалізувати своє право на захист, тому що ці люди не були представлені в суді. Тому прошу врахувати це. А саме конфлікт інтересів у Гайду, вона повинна була заявити самовідвід. Я окремо повідомляю, що скаргу на ВРП на неї я вже по цьому направив.
То як ви вважаєте, суд апеляційної інстанції має врахувати цю інформацію? Ви ж ніяких доказів не подаєте, ви просто говорите.
Правильно, то я ж вам сказав, то чи можна сказати клопотання, чи краще мені додати цю інформацію в клопотання уже офіційно?
Йдеться про три клопотання. Два оформлені в письмовій формі і третє, що є певна інформація про те, що чоловік судді, яка розглядала дану справу, є діючим співробітником служби внутрішньої, Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції МВС України.
Ваша честь, першочергові клопотання, я рахую, не підлягають задоволенню, оскільки вони не стосуються самої розгляду апеляційним судом.
Розгляду суд, порадившись на місці, постановив: у задоволенні клопотань про долучення доказів від Куслія Юрія Юрійовича відмовити. Інші клопотання будуть?
Так, ваша честь.
Будь ласка.
Я заявляю про відвід вам. Я вам не довіряю як суду. Я впевнений в тому, що ви дієте несправедливо, враховуючи те, що ви не приймаєте достовірні докази, які надав. Я проаналізував і аргументовано вам надав, я вам не довіряю абсолютно. І тому я хочу заявити вам відвід.
У вас є письмова заява про відвід?
Я вам зараз кажу про відвід. Я зараз вам кажу про відвід після того, як ви... Дивіться, я надав клопотання, ваша честь. Я надав клопотання, в яких ви їх проаналізував.
Послухайте, будь ласка.
Слухаю.
Оскільки заява про відвід буде вирішуватися іншим суддею, який не входить до складу суду, який розглядає цю справу, вона має бути викладена в письмовій формі.
Так. Так. Зараз зроблю.
Має бути зареєстрована і це. Скільки вам потрібно?